Йду на пошту. Знаєте, що це? Останній бебі-бук їде до свого нового господаря. І, в принципі, там такий господар буде, що я дуже рада, що останній екземпляр дістанеться саме цій дитині. Якщо ви не знаєте, що таке бебі-бук, я посилання залишу під цим відео. Але, напевно, ви вже спізнилися, тому що я не знаю, чи буду я друкувати нову партію, поки що не збираюся. Але макет в мене залишився, я завжди можу переробити його, зробити кращим. Вже навіть в мене є думки, як це зробити можна було би. І надрукувати нову партію. Ходила по магазину, не витримала і взяла собі до кави ось таку штуку. Я дуже люблю каву з молоком, але щось мені хотілося такого е, немолочного. Ну що, подивимось, яке воно. Ну, чесно, на смак я б не сказала, що воно аж прям кокосове. Хоча в мене і нюх зараз дуже такий неповноцінний, тому важко оцінити об'єктивно, але аромату кокосу я там не відчуваю взагалі. Щодо смаку кави, зараз спробую. А ось кава мені дуже подобається. І присмак такий виходить е, горіховий, дуже приємний. Українські солодощі найсмачніші для мене. І я думаю, я думаю, що не тільки для мене. Тому зараз я насолоджуся оцією вкусняшкою разом з кавою. Як же ж мене дістав вже мій кашель. Отаку красу зробила, поки хворіла. Ще не одужала. Зараз покажу, як вони виглядають на ручці. От така рукавичка виходить. Привіт!
Це я ті рукавички зв'язала, поки хворіла. Ще поки хворіла, вив'язала отаку шапочку собі. Дуже хотіла шапочку англійською резинкою зв'язати, але вона вийшла трошки великувата на мене, тому я її зараз буду розпускати і в'язати новенько. Так, взагалі, моделька прикольна. Я додам просто ще одну ниточку до неї і вив'яжу ще раз таку шапочку, потім вже вам покажу. Ще мені дали для діточок, з якими я займаюся в Ямамі, отаку штуку. Хто знає, що це? Це музика дощу. Вона була трошки поламана, тобто я її полагодила, поки хворіла. Дивіться, верніше слухайте.
Отак вона звучить. Прикольно, правда? Вона була абсолютно пуста, тому я просто насипала туди всередину горох, заклеїла е, з одного боку. Я думаю, що тут якийсь декор придумати, можливо, фріволіте, можливо, український орнамент якийсь придумаю. Все буде залежати від моєї фантазії, від наявності в мене вільного часу. Але я думаю, що для релаксації діточкам це взагалі прикольна штука. Ще не знаю, як вони на це відреагують, мої любі аутисти. Але персик цю штуку боїться, вона для нього дуже голосно шумить. Персик.
Сьогодні я найщасливіша мама у світі, тому що мої діти привітали мене із різдвяними святами та Новим роком. Це є штолен, який пекла моя донечка Настя. Я, чесно кажучи, ще жодного разу в житті таке не куштувала, буду пробувати. І подивіться, як воно запаковано класно. І що мене радує, те, що я навчила своїх дітей не боятися експериментувати в е, кухні, на кухні. Тобто вони беруть і роблять мені, боже, яка краса. Коротше, вони експериментують сміливо, роблять такі рецепти, яких я навіть не знаю. І це є мій такий успіх. Вау, яка краса! Зараз буду пробувати. Ще у мене є тут така масочка корейська, завжди хотіла спробувати, так що буду красотка. І такий м'якенький пухнастий халатик. Такий прям м'який-м'який. Персик, що ти там робиш? Так коробка від <laughs> посилки, він теж бавиться. Так що в персика так само свято. Зробила собі кавунцю. Так, зараз я сюди ще налию свого улюбленого молочка. Так, такий горіховий присмак цього молочка. І буду смакувати. Ріжемо. Що там всередині? Купа-купа всяких горішків, сухофруктів. Слухайте, він на диво м'який, хоча він близько тижня їхав до мене Укрпоштою. Він має такий насичений М-м, цитрусовий, навіть я не знаю який. Присмак спецій. Цитрусові дуже, дуже відчувається. Там, напевно, цедра. І такий солодкий, і такий пряний. Яка смакота. Слухайте, треба мені своїх друзів побавити таким.
Чуєте? тридцять перше грудня нашим браточкам-визволителям не спиться. Вже летять ракети. З трьох бортів поки що.